Отже, скажіть, будь ласка, чим зараз церква взагалі допомагає в цій ситуації, яка склалася в Україні на Сході?
З самого початку, коли виникла напружена ситуація на сході України, священики і парафіяни мобілізувалися і почали збирати матеріальну, гуманітарну допомогу для, спочатку для добровольчих батальйонів, потім для біженців. Саме буквально за цими дверима у нас є склад. І в садочку, коли було літо, ще не було снігу, ми там збирали допомогу у вигляді овочів, різних продуктів, консерви. І так, щоб розуміли масштаби цієї допомоги, до цього часу відправлено вже понад триста тонн на схід гуманітарної допомоги. Багато приносило ліків, багато було теплого одягу, палатки. Влітку навіть передавали переносні, такі, переносний душ в польових умовах, щоб солдати могли помитися. І також було багато такого медичного, медичної техніки, я навіть не знаю, як це називається, різні якісь там балони люди приносили з киснем і дуже багато всього, навіть не перелічити. І варто згадати про дитячі малюнки, тому що школярі київських шкіл знають, як радіють таким малюнкам наші бійці на Сході, і буквально засипали нас такими малюнками. І кожен раз, як їде вантажівка чи автомобіль в зону АТО, ми передаємо разом з гуманітарною допомогою і ці дитячі малюнки, бо вони дуже піднімають військовим нашим настрій.
Угу.